Мене ідеально. Друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Цей влог присвячений святкуванню мого дня народження. Завтра мені виповниться двадцять п'ять років, і цього разу я вирішила розтягнути собі свято аж на три дні. Дуже чекала цього дня, дуже готувалась до нього, тому сподіваюся, що усе пройде дуже гарно та емоційно. А зараз їду на манікюр та педикюр до Юлі, а вже після обіду буду повноцінно проводжати свої двадцять чотири. Зараз ми з чоловіком заселяємось в готель «Лондонська», адже саме тут я хотіла зустріти ранок свого дня народження. Тут дуже гарний затишний інтер'єр, а сам готель розташований в самому центрі Одеси. Ми обрали номер категорії люкс. Він двоповерховий, і зараз я проведу вам рум-тур. Взагалі тут неймовірна історична атмосфера та гармонійне поєднання затишку і розкоші. Дуже лаконічний стиль і стриманий дизайн номерів. На першому поверсі номеру ви одразу можете побачити прекрасний вид на Приморський бульвар, а також, до речі, тут є гарний внутрішній дворик. Наступна зупинка – бар «Флакон». Це незвичайний бар, тут усе вирішує нюх. Серйозно, ти обираєш напій не за меню, а за ароматом. Бармен підносить кілька флаконів, пшикає аромати, і ти просто обираєш той, який найбільше чіпляє. А вже за цим ароматом тобі змішують коктейль-сюрприз. Сьогодні вперше куштуємо доставку ролів Гото Рорі, і ми реально приємно здивовані. Все приїхало супер швидко, продукти дуже свіжі, смак вишуканий, виглядає дуже естетично, а порції просто величезні. Це не просто доставка, а кайф для тих, хто цінує якість та деталі. Навіть соєвий соус, імбир і васабі – все красиво і акуратно.
Угу.
Угу. Після всього ми ще й зайшли у спа в готелі. Було дуже приємно просто розслабитись, тепла водичка, сауни, тиша. Нарешті можна було відпочити і ні про що не думати. Дуже класне завершення дня в очікуванні дня Ікс. Я знала! Почати свій день народження з устриць і просеко, як на мене, ідеальний початок свята. Ми замовили багато устриць, а я полюбляю такі більш м'ясисті, тому зазвичай обираю фіндеклер номер нуль. Але цього разу вирішила спробувати ще новинку Нормандія Extra Large. А, а чоловік навпаки полюбляє більш такі легкі, тому зазвичай бере фіндеклер третього розміру. І знаєте що? Я обожнюю Чорноморку за їх устриці. Вони завжди дуже холодні, свіжі і з таким правильним йодним післясмаком.
Завтра ми святкуємо з батьками, але вже сьогодні вони мене привітали. І про це трохи згодом. Сьогодні особливий вечір і ідеальний образ починається з макіяжу та зачіски, а створює цю красу чарівна Таня. Телефон сьогодні просто розривається від привітань, і я не можу передати, наскільки це приємно. Я перечитую кожне повідомлення, кожну історію і усміхаюсь. Це справді дуже-дуже приємно. Настрій святковий, як ніколи, серце повне вдячності. Дякую кожному, хто поруч, навіть через екран. У той момент, коли я побачила оформлений стіл, я зрозуміла, вони відчули мене на сто відсотків. Все таке яскраве, тепле, затишне і дуже по-моєму. Дякую декораторам за цю красу.
Так, а ну покажи мій лук. Сукню я купляла в Чер сімнадцять. Тут дуже гарна спинка така, виглядає дуже вишукано. А взуття і сумку брала у Віта Росі.
Я безмежно щаслива, навіть важко підібрати слова, щоб передати всі ці емоції. Дякую всім за привітання, дзвінки, подарунки, обійми. Я відчула себе по-справжньому особливою. Ці вихідні пролетіли, на жаль, дуже швидко, але залишили тепло і спогади, які я ще довго буду згадувати. Дякую кожному, хто був поруч, хто розділив зі мною цей ювілей. Ви зробили ці вихідні неймовірними. Все вийшло навіть краще, ніж я могла собі уявити. Другий день святкування ми провели в теплому сімейному колі у ресторані «Рибачок». Атмосфера була дуже затишною, все по-домашньому, смачна їжа, спокійна музика і, найголовніше, наші близькі поруч.
А зараз в такому квітнику я буду проводити розпаковку. До речі, цього разу я вперше вирішила створити вішліст, і мені сподобалась ця ідея. Тож зараз покажу частину моїх подарунків. І перше – це камера D J I Osmo. Я її дуже хотіла, тож сподіваюся, що зараз контент стане набагато більш таким якісним, гарна картинка буде, тож дивіться в наступному влозі. Наступний подарунок – це сережки від Рівеллі. Вони неймовірно гарні. Я дуже хотіла собі лінійку прикрас саме з білого золота, адже зазвичай я ношу усі прикраси з червоного золота, а тут мені хотілося щось змінити, підібрати щось цікавеньке. Я дуже хочу ще а, таке колечко-доріжку, тож з цими сережками воно буде просто ідеально виглядати. Наступний подарунок – це колечко від Сова. Я дуже хотіла саме з керамічної їх колекції це колечко і в кольорі капучино чи карамель, я не пам'ятаю. Мені дуже подобається, як цей коричневий колір виглядає в поєднанні з червоним золотом. Далі такий капелюшок з човна. Я довго думала між цим кольором і коричневим, але друзі вирішили все за мене. Дякую. До речі, рандомний факт про мене: я обожнюю такі записочки, де власноруч написані різні побажання. Я усі записочки такі зберігаю, і мені подобається з часом їх переглядати. Ще бачу тут тональний від Estee Lauder, до речі, він в мене закінчується, тож Вчасно подарували. І сиворотка від Сіндела. Знаю, що вона набагато більше зволожує, ніж та, що у мене зараз є, тож хочеться вже її затестити. І наступний подаруночок – це така підвіска, золота та срібна прикраса. Тут мапа нашої країни і надпис «Вільна». Мені здається, що буде дуже гарно виглядати.
На цьому все. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному влозі.